Усім привіт! Мене звати Настя, я нутриціолог і я спеціалізуюсь на розладах харчової поведінки. У своїй роботі я допомагаю людям налагодити стосунки з їжею та своїм тілом. І також навчаю вчитися чути сигнали і потреби свого тіла, що дуже важливо, бо іноді ми цього взагалі не чуємо. І часто я стикаюся з тим, що мої клієнти, знайомі можуть плутати здоровий спосіб життя з розладами харчової поведінки і навіть не помічати, що в них може це бути. Сьогодні ми поговоримо про те, як розпізнати в собі ознаки розладів харчової поведінки і чому це набагато серйозніше, ніж просто коливання ваги. До речі, якщо ви хочете більше зануритися в цю тему, можете підписатися на мою сторінку. Давайте будемо розбиратися, що таке розлади харчової поведінки. Розлади харчової поведінки – це психічний розлад, який насамперед пов'язаний з нашою харчовою поведінкою, з нашим способом життя. Цей розлад дуже сильно такий прикріплюється до нашої особистості, <laughs> дуже тісно, що ми не можемо навіть помітити в собі, що в нас можуть бути ці розлади. Це про наше ставлення до себе, це про психіку, це фізичний, емоційний зв'язок. Тобто цей розлад насамперед дуже сильно тісно пов'язаний з нашою особистістю, як я говорила до того. Я зараз розповім деякі ознаки розладів харчової поведінки, які можуть е, свідчити про наявність їх. Найперше, це нав'язливі думки про їжу. Ви постійно думаєте, що можна, що не можна, ділите їжу на хорошу, на погану, е, з'їли, відчуваєте, з'їли щось шкідливе, відчуваєте провину, боїтеся зіпсувати своє чисте харчування, тобто відчуваєте, рахуєте калорії, прокручуєте в голові, скільки цей продукт буде в калорійності і так далі. Тобто постійні думки про їжу, часті дієти та зриви. Тобто ви сідаєте на дієту і зриваєтеся, бо ви її не дотримуєтеся правильно. Тобто, якщо ви періодично там сідаєте на дієту, на жорстоку, зрозуміло, що наш організм буде потребувати їжі, а ми будемо жорстоко до себе ставитися і будемо зриватися, і будемо ходити по цьому такому великому колу. Емоційне переїдання або голодування. Їжа стає способом е, справитися зі своїм стресом, своїми емоціями, не розібравшись, що взагалі ви відчуваєте, ви йдете, заїдаєте е, несвідомо якоюсь їжею. Ви сідаєте на голодування, щоб себе якось е, покарати там, за з'їдену, наприклад, шоколадку там, чи, можливо, Макдональдс. Так. Наступне – це негативне ставлення до свого тіла. Насамперед, ер ха пе починається з того, що в нас щось не так, з нами щось не так, ми відчуваємо себе некомфортно, тому що якісь нав'язливі думки з'являються стосовно нашого тіла, як воно виглядає, ми сідаємо на дієту. Тобто ми постійно споглядаємо в дзеркало, перевіряємо, чи не змінилось воно, тобто постійні перевірки тіла або навіть уникання тіла. Жорстока критика до себе, постійно критикуєте себе, з'являється таке, знаєте, викривлення свого тіла. Ну і знову ж таки ми себе починаємо не приймати в те тіло, в якому ми є, в нашій природі нашій, да, в якому, в якому ми в якому ми народилися. Далі, використання спорту як покарання. Тобто з'їли, знову ж таки, якусь шоколадку, щось там переїли, можливо, на наступний день або навіть в ту минуту йдете, займатися, займаєтесь спортом жорстко, жорстоко для того, щоб покарати себе за з'їдену їжу. Ви тренуєтеся не заради здоров'я, а ви не заради задоволення, а ви займаєтеся саме для того, щоб себе покарати, щоб спалити зайві калорії. Це, до речі, дуже тривожний знак, якщо у вас це є. Чому важливо вчасно звернути на це увагу? Розлади харчової поведінки – це не просто про зайву чи недостатню вагу. Це про наше психічне та фізичне здоров'я, адже розлади харчової поведінки вони спричиняють дефіцити поживних речовин, гормональні порушення, проблеми з травленням, психологічних захворювань, тривожності, соціальної ізоляції, бо в більшості ми ізолюємось від усіх, бо всі якісь не такі, а ми ось такі, <laughs> ми правильні, так? У мене колись також було, я проходила цю історію. І дуже важливо розуміти, що лікування ер ха пе – це не тільки робота з психотерапевтом, це напряму пов'язано з нашою харчовою поведінкою, з нашим харчуванням, з нашими харчовими звичками, та як ми відносимося до їжі, та як ми ставимося до свого тіла, який у нас образ тіла. Його лікуванням займаються психологи, психотерапевти, які спеціалізуються на розладах харчової поведінки, що дуже важливо, і також нутриціологи або дієтологи, котрі розуміються в цій сфері, вони спеціалізуються на цьому, тобто паралельно працювати також з дієтологом-нутриціологом, тому що якщо ви будете працювати або якщо ви будете працювати тільки з, виключно з психотерапевтом чи психологом, ви можете не прийти до ремісії, тому дуже важливо поєднувати це, бо насамперед це важливо, бо насамперед це пов'язано з їжею. Тому якщо ви виявили в собі такі порушення, ви можете прийти до психотерапевта чи, наприклад, до нутриціолога, який спеціалізується на розладах харчової поведінки, і можете пройти діагностику, прийти на консультацію і зрозуміти, чи дійсно у вас це є, для того, щоб зрозуміти подальші свої дії, бо це досить важливо, бо в нашому, бо в соцмережах, в нашому зараз світі розповідається, нормалізують ер ха пе, що це нормально, але це не нормально, це психічний розлад, який потребує уваги і який потребує лікування для того, щоб ви жили своє щасливе життя, бо воно насамперед, як я говорила на початку, дуже тісно пов'язане з вашою особистістю, і його дуже важко розпізнати, але і важко з ним жити. Нутриціологи, які спеціалізуються на розладах харчової поведінки, вони допомагають налагодити харчові звички, вашу харчову поведінку, ваше ставлення до їжі, розібратися з тілесними установками, змінити ставлення до їжі, перестати її боятися, перестати боятися відчуття голоду, бо це насамперед дуже важливий Е, це дуже важлива функція і потреба нашого організму, його не варто боятися. Тому важливо звертатися до спеціалістів, котрі спеціалізуються на розладах харчової поведінки. Що в голові в людини, яка має ер ха пе? Я повинна заслужити їжу, наприклад, після фізичного навантаження або після дня, коли я була хорошою. Я не можу собі цього дозволити, але я дуже сильно цього хочу, але я боюся зриву, що я не встигну зупинитися. Я не можу зупинитися. Після одного шматочку, е, після одного шматочку здається, що контроль втрачено, і ви далі, і, ви, і, і переїдання здається неминучим. Я виправлю це тренуванням, голодуванням, проносними. Це ідея компенсувати їжу, щоб зняти провину. Тобто, от ви з'їли, я вип'ю таблеточку, я піду випорожнюсь в туалет. Е, да, в більшості це схоже на булімію нервову, коли ми компенсуємо їжу. А також, якщо я буду тримати себе в руках, е, якщо я не буду тримати себе в руках, я розтовстію. Це панічний страх неконтрольова-, е, неконтрольованої зміни ваги. І ці думки є частиною порушення харчової поведінки, вони формують звички, які лише погіршують вашу ситуацію. Як поводиться людина з ер ха пе? ер ха пе впливає не лише на те, що ми їмо, а й на нашу поведінку. Обсесивний контроль, постійний підрахунок калорій, зважування, перегляд себе в дзеркалі під різними кутами, фотографування себе з різних сторін, емоційне уникнення. Тобто думки про їжу займають дуже багато часу в вашій голові. Тобто нам важко зосередитися на якихось інших, да, на, на роботі, на якихось стосунках, м, на якихось важливих питаннях нам дуже важко зосередитися. На відпочинку, спілкуванню. Ми не можемо розслабитися з друзями, тому що ми думаємо, боже мій, скільки я з'їм зараз на цьому, е, на цій зустрічі з моїми друзями. Соціальна ізоляція. Ми уникаємо зустрічі, де є їжа, кафе, дні народження, пікніки, е, і так далі. Таке відчуття, що ми живемо якимсь, е, якимсь майбутнім, а не зараз в цьому моменті. І знаєте, їжа, вона має бути і для задоволення, вона має функцію, так, наша їжа має три функції. Фізична потреба – це задоволення, енергія. Тому дуже важливо, щоб ви їли, щоб вам було смачно. Додавайте сіль, масло, це важливо. Це те, що дає нам далі жити. І постійний сором, тобто ми постійно відчуваємо сором навіть після ідеального дня, відчуття, що ти зробив щось не так. Ви все рівно будете шукати, що ага, а що я зробила не так, щоб я себе покарала. Що може бути з фізичних наслідків розладів харчової поведінки, їх досить багато. І це дійсно не тільки про психіку, а й про здоров'я. І це також може бути шлунково-кишкові проблеми, закрепи, здуття, проблеми з травленням, Гормональні порушення. У, у жінок нерегулярний або відсутній цикл. Колись в дитинстві, в підлітковому віці я дуже хотіла б, щоб в мене взагалі не було критичних. І я знаю, що багато жінок, моїх знайомих також в цьому віці раділи, тому що в них не було менструального циклу. І також зниження лібідо, це в більшості воно також з'являється. Безпліддя. У жінок, які мають розлади харчової поведінки, організм може перестати виробляти необхідні гормони для зачаття. Остеопороз. Кістки стають крихкими через дефіцит поживних речовин, зміна на шкірі, волоссі, зубах, випадіння волосся, ламкі нігті, сухість шкіри, руйнування зубів, особливо при булімії. Фізична втома та слабкість, нестача енергії через недостатнє харчування. Р Х П – це серйозно, і воно не зникає саме по собі. Бо дуже часто ми можемо подумати, а, та воно пройде, а, та це нормально, нормалізують Р Х П, але дуже важливо, щоб ви розуміли, що це досить дуже серйозно. І це важливо, якщо ви за собою це помітили. Да, не вбивайтеся в тривогу, але сходіть до спеціаліста, і ви дійсно вирішите це питання, тому що ви можете жити це все, можете жити в цьому незадоволенні собою все своє життя, і вісімдесят років скажете, чому я себе не любила, чому я себе не приймала. І я завжди говорю, що оця любов до себе, вона, і ви не обов... вам не обов'язково себе любити, насправді, вам обов'язково себе приймати, турбуватися про себе е, і їсти. <laughs> Дуже важливо їсти, не зриватися, не відчувати оцю провину. Також мені хотілося б трішки затронути міфи про Р Х П, які ми дуже часто чуємо е, від якихось інших людей, якихось інших спеціалістів. Міф, який я хотіла розібрати, це міф, що Р Х П бувають тільки у худих, тобто анорексія, так. Це насправді люди з Р Х П мають мати будь-яку вагу, можуть бути в нормальній вазі, в них буде все окей, вони займаються спортом, там, харчуються і так далі. Але людей із компульсивними переїданнями можуть бути, може, може бути також нормальна вага, е, ну або навіть підвищена вага, але це не робить їх, їхній стан менш серйозним. Наступний міф – достатньо почати нормально їсти. Ні, якщо не виходило минулі рази, не вийде й цей раз, тому що питання вже більш глибше, ніж просто почати нормально їсти. Якщо б це було так просто, не було б Р Х П. Проблема глибша, вона в емоціях, негативному образу тіла і у хибних переконаннях щодо їжі. Міф три. Якщо я не голодую, значить у мене немає Р Х П. Розлад харчової поведінки – це не тільки про голодування, обмеження, про втрату контролю, Зацикленість на їжі, ритуали і страхи стосовно їжі. Міф четвертий: несерйозно, всі так роблять, це нормально. Те, що багато людей живуть у хибній харчовій поведінці, не означає, що це нормально. Що робити далі? Якщо ви впізнали себе хоча б в одному із пунктів, це вже сигнал. Не чекайте, що воно саме пройде. Не намагайтесь просто взяти себе в руки. Не запускайте проблему, тому що чим раніше, тим краще. І, те, і тим швидше ви вийдете з цього стану і підете в ремісію. Тому я запрошую вас на індивідуальну консультацію чи на індивідуальний супровід, глибше розібрати ваші харчові звички, ваше уявлення про їжу, про ваше тіло, патерни та ваші страхи. Напишіть мені в інстаграм, ми з вами знайдемо шлях до здорових стосунків з їжею та вашим тілом. Пам'ятайте, ви заслуговуєте на життя без постійного контролю, провини та страху. Дякую, що ви подивилися це відео. Якщо у вас є питання, ви можете звернутися до мене в, на мою сторінку. Розумійте, що прийняття – це шлях до любові до себе і повної турботи про себе.